Друзі, вітаю вас, мир Божий вам. Хочу поділитися дуже важливою думкою, а саме, не можна на Бога обіжатись, не можна на Бога злитись, не можна Богові ставити претензії, вимагати щось в Бога, спорити з Богом. Не можна. Чому? Є декілька причин. Він творець наш, а ми люди. І наш розум не може збагнути його цілком. Він всемогутній, всезнаючий, всесильний, премудрий. Ось. І ми можемо багато що не знати про своє життя, про своє майбутнє. І його поведінка з нами, вона з розрахунку на майбутнє і з розрахунку, щоб ми були максимум щасливі. Друге. Наприклад, в морі гріха людина знаходиться в морі. Ми в морі гріха знаходились. Він кинув нам круг спасіння, Він спас нас. І щоби спасти нас з того моря, то аж син його загинув. І він нас спас. І ми не йдемо в погибель вічну, ми не йдемо на муки вічні. Ми є захищені від диявола, від всього демонічного світу. Ми приготовили собі загробне життя в небі, а без його участі в нас було загробне життя в пеклі. І тому, якщо справедливо, то ми йому зобов'язані всім своїм життям. Я приведу таку аналогію. Якщо людині подарили $100, треба бути вдячним за $100 людині? Треба. А якщо 1000? Треба вже більш бути вдячним, правда? А якщо $1 000 000 подарили, то треба бути мега вдячним людині, правда? Так буде справедливо. І звітувати їй, де той мільйон, і дякувати тій людині, і любити ту людину, і шанувати ту людину. А Бог нам дав більше, ніж мільйон. Він мільярди нам дав. Мільярди. Нас чекає місто, вулиці якого з чистого золота. Нас чекає там велика слава. От. І тому вдячність ніколи не повинна сходити з наших вуст. Завжди повинна летіти пісня хвали, пісня вдячності. Завжди має бути прославлення нашого Господа, хвала, подяка. Завжди треба бути задоволеним вже тепер всім, що тільки є. Бо ми не в пекло йдемо, ми в небо йдемо. І завдаток маємо Духа Святого, що ми йдемо в небо. І якщо Бог не відповідає нам на якісь молитви, то це може краще для нас. Ми щось, може, не знаємо.
Ось. Ми знаємо з Біблії, що люди собі випросили м'яса. Не на добро потім було. Ми знаємо з Біблії, що Єзекія випросив собі 15 років. Не на добро було. Ми знаємо, що люди випросили собі царя Саула. В гніві Бог дав, а потім його відняв. Саула. Не можна з Богом спорити. Якщо Бог не дає відповідь, то може якась причина. А якщо нема причини, то треба все рівно йому подякувати. Апостол Павло просив 3 рази: забери від мене ангела сатани, який мучить. Йому було дискомфортно. І він просив забрати, але Бог сказав: достатньо моєї благодаті для тебе. Це Павлу було для добра, щоб Павло не впав в обрив гордості, в прірву гордості. Це було для добра. І Бог йому пояснив це. Може, і нам пояснить, якщо в нас сьогодні є претензії і бунт проти Бога, що Він не любить нас, не шанує нас. Ось я закликаю, друзі, бути вдячними Богу завжди і скрізь. Славити, славити, славити. Бо ми найбільше, що маємо, це небо маємо. Що ім'я наше записане в книзі життя. А ще й по дорозі до неба Він нам дасть багато благословень. Може, Він дасть інші, а може, Він дасть в сотні разів більше, як ми мріємо і хочемо. Тому я закликаю до задоволення життям, до життя вдячності. Унині, якісь там нарікання, сум безпідставний. Все це треба гнати від себе. Щодо Бога. Щодо Бога в нас має бути завжди хвала, хвала, хвала і хвала. Пісня, пісня і пісня. Завжди має бути отак. І я закликаю, і я також хочу звернутися до тих батьків, хто не може народити діточок. Ви дуже хочете. Ви хочете так, що аж вам болить. Ви хочете так сильно, що ви аж страждаєте. Я знаю це. Я багато таких сімей консультував. Яка це біль? Я чув про цю біль, і я бачив, як мучиться душа. Я бачив. Тому дехто впав в таке незадоволення аж. О, тим дає так багато, що вони аж нарікають, що он, хай би вже не було, вже їх багато. А мені одного не дає. Друзі, в Бога є план на кожного із нас, на наше життя. В Бога є план. І Бог кожному свою благодать дає. Не треба заздрити. Бог кожному дає свою благодать. От Ніку Вуйчичу взагалі ні ніг, ні рук нема. От. А він міжнародний євангелист, проповідник. Людям з руками і з ногами піднімає настрій, піднімає мотивацію, ободряє, вдихає в них життя, надихає їх жити. Людина без рук і без ніг.
Ось. Але який щасливий і веселий. Да, була теж в житті боротьба. Тому не печальтесь надміру. Щастя від Бога, не від дітей. Щастя від Бога, не від грошей. Щастя від Бога, не від здоров'я. Щастя від Бога, не від того, що ти маєш посаду, владу, відомий. Ні, щастя від неземних цінностей. Щастя від близості з Богом і впевненості, що в нас є союз з Богом, мир з Богом, і після земного життя ми земне життя закінчимо з радістю, ми йдемо в небеса. От в чому є щастя. А вже якщо щось Бог не дав, комусь здоров'я не дає, комусь дітей не дає, комусь фінанси не дає. Ну, ми так кажемо, не дає. Просимо, дає, ну, нема поки відповіді. Може, пізніше й буде. Тому не треба злитись на Бога, не треба сердитись на Бога, не треба обурюватись, не треба писати Бог з маленької букви від обіди на Бога. Не треба так робити. От, не ставте себе на рівень Бога. А що ти? Я тобі то, а ти мені то, а що ти мені то не зробив? Не ставте. Тому що Він нам мільярди подарив. І ми йому зобов'язані повагою, покорою все життя. От все життя будемо співати без перестанку подячні пісні, хвали, говорити гарні слова подяки. Ми не зможемо віддячити так, як треба віддячити. Так, скільки ми отримали від Бога. Ми не зможемо. Запам'ятайте це. І тому хай завжди за умовчанням буде пісня. А пісня зціляє, пісня радує і мотивує. Будьте благословенні, друзі. Тримаємось в вірі, в вірі, тримаємось, довіряємо Господу. І нехай потоки Божої благодаті проливаються на наше життя день за днем. Благословінь вам!